Я би дістав свою гвинтівку і ткнув би нею в ведмедя, тому що іноді тварини, випромінюючи дух, можуть смикнутися в останнє. Це найшвидше свіжування єнотів, яке я тільки бачив. Тепер він накинув ласо на оленя. Гарантую вам, він би вирвав йому руки з плечей. У цьому моменті Олень насадив би його на свої роги. Все це дуже круто для відеогри, але це абсолютно нереалістично. Усім привіт! Сьогодні з вами Тім Спайк Девіс. Я затятий мисливець, письменник і автор багатьох мисливських статей. Також я найбільший мисливець-карикатурист у світі. Сьогодні ви побачите мою думку про гру Red Dead Redemption 2. гаразд хлопець верхи на коні. Бачу в нього лук і гвинтівку за спиною. Красива місцевість. Перевага пересування на коні, їхній чудовий слух. Буває тільки за рухом вух коня, можна зрозуміти неподалік, щось відбувається. Вони можуть відчути присутність тварин, ведмедя чи іншого великого звіра уленя, Наприклад, хороший вершник має стежити за поведінкою свого коня. Перед нами великий старий чорний ведмідь, зайнятий розкопуванням коренів, чи може намагається відкопати щось. Ведмеді люблять ритися в землі. Дивіться, поз нього рухається ще одна людина. Відмідь би точно не продовжав займатися своїми справами. Не знаю чому, але наш хлопець віддав перевагу луку аніж гвинтівці. Дійсно, люди вбивають ведмедів із лука щорічно, але це дуже важко через товсту шкуру. Ведмідь дуже міцна тварина. І такий лук, як у нього, не підійде. Занадто легкий. Цей чоловік неймовірно влучний. Тепер він знімає з нього шкуру, і тут знову важливий момент. Сіжовані ведмедя це дуже трудомісткий в плані фізичної сили процес. Забрати шкуру та залишити все інше це справжня ганьба. І треба забрати з собою все, що виходить забрати. Жоден мисливець із тих, кого я знаю, не покинув би ж тварини гнити на землі. Це кричуча неповага до нього. Тепер ми полюємо на дикого кабана. В руках він знову тримає свій лук, погана ідея. Не один кабан не буде стояти вкопа, не даючи вам спокійно прицілитися в нього. Він завжди бігтиме на вас, але це був реально гарний постріл на короткій дистанції. У кабанів дуже гарне м'ясо. полювання на західного ворона з луками-стрілами. Не знаю, навіщо йому стріляти по ворону з лука. Хіба що він хоче прогнати його від своїх полів та від посівів? крутий постріл. Я спілкувався з людьми, які вживають ворон та воронів, а також використовувати їх пір'я для оперення стріл. в ньому мало м'яса, воно дуже темне. Також, якщо ви будете їсти ворону чи воронів, ви відчуєте присмак усієї падалі, яку він їв. Скажемо так, м'ясо на смак середньої паршивості. Цей хлопець забрав ворона повністю, але викинув ведмедя майже цілком. Я не хотів би йти з таким на полювання. Не впевнений, що в той часовий період були оптичні приціли. А якщо і були, то напевно не надто точні. Ми бачимо, що він легко прицілюється і в оптику, і по мужці. Це не зовсім точно, тому що оптика заважатиме звичайному прицілу. Йому краще скористатися своїми мисливськими або нічними навичками та підібратися до цього лося ближче. Хороший постріл через подібний каньйон — це досить важке завдання. Спускається вниз по каменях. Мабуть, намагається підібратися з підвітряної сторони, для того, щоб тварина не відчула його до того, як він вийде на позицію. Виглядається так, ніби забув щось у таборі А ні, він просто прицілюється. Постріл вище лінії горизонту завжди погана ідея, але його куля досягає мети. Тепер цьому мужику треба спуститися в каньйон, і він повністю промочив черевики. Я сподіваюся, він не потягне тушу назад. Я не розумію, чому він не покликав свого коня, щоб перетнути цю річку. Сподіваюсь, тепер він використає все від цього лося. М'ясо, шкіру, сухожилля, роги. Абсолютно все можна використовувати у господарстві. Наприклад, сочовий це фляга з водою. Ви не зможете відрізати роги від голови ножем. Ні, ні, для цього потрібний відбійний молоток і дуже багато часу. Але ж це відеоград, так що і ось знову. Якщо він не зараз залишить тушу гнити, то цей хлопець справжній придурок. Дивиться вниз долину, бачить багато ігрових тварин. Я сумніваюся, що в його біноклі реально визначити на такій відстані, хто це саме Койот, а може бути олень. Він видає багато шуму, багато зайвих рухів. Ті койоти б давно втекли, а настояли в очікуванні приходу людини. Вони дуже підозрілі. У них гострий зір, чудовий нюх у 10 тисяч разів сильніше, аніж у людини. На них важко полювати. Ні один койот не дозволить вам забратися на скелю для пострілу так близько до себе. Себто перед нами абсолютно тупі койоти зі сповільненою реакцією. І ще серед них був хто це? Кабан чи маленький ведмідь? Він пістелив одного койота, і їхня цінність залежить від сезону. Не схоже, що на дворі зима, так що у них буде дуже мало хутра. Але тоді я не знаю, навіщо може знадобитися вбивати койота хіба що для контролю популяції хижаків? Якщо у вас є вівці або інша худоба, і вони можуть їх з'їсти. Дикий кабан, який їсть мертву тварину. Мабуть, того ведмедя, якого ти покинув гнити. Вони також їдять собі подібних. Якщо інші дикі кабани померли, чи ви залишили тушу тварини? Тоді інші звірі все з'їдять. Це нормально кругообіг життя. Але не варто спеціально залишати туші звірі для годування інших. він вистрілив і влучив прямо у морду. Відстань близько 70 метрів. І я повторюся, дикий свин почує і відчує вас на коні задовго до того, як ви побачите його. І це реально тупий свин, раз допустив таке. Хоча може він просто був дуже голодний. Єноти це ведмеді в мініатюрі, дуже круті звірі. Вони багато можуть витримати, і вони точно не впадуть ось так просто. Якщо їх підстрелити взад, вони втечуть із вашою стрілою. Це найшвидше свіжування єнотів, яке я тільки бачив. Не знаю, що він дістав із цього птаха, але він кинув усе інше. Пів'є зводяться для оперення стріл, з їх індички виходять чудові чухалки для спини. Цей мужик просто ходить лісами і не дбає ні про що, окрім стрілянини. Полювання на грізлі. з... Давайте подивимося він вибере. Особисто я б обрав нічого інше, як стару добру гвинтівку, і потужніше люди полюють на гризлі з луком, але вони або сміливіше, або тупіше за мене. Ми бачимо ведмедя, бродить у снігах. До нього біля 200 метрів. Наш хлопець підкрадається до ведмедя. Взагалі б тоді він використовував би зброю під назвою Карабін Шарпса. Але у персонажа в руках явно не воно. У чому він молодець? Так це в тому, що він обійшов ведмедя збоку. Саме таким чином можна зробити постріл у плече, щоб куля дісталася серця. Ось це вже реалістично. Таке справді може статися. в ідеалі. Звір одразу після пострілів у плече повинен впасти замертво. Давайте подивимось, як він перетне цю мерзлу річку. Вона може бути більш небезпечною аніж той ведмідь. Ось так. Йому варто було взяти з собою снігоступи. Я точно знаю, що на той час вони вже були. А кров на снігу теж виглядає дуже правдоподібно. Це майже не відрізняється від реальності. Тварина, що стікає кров'ю, стає дуже легко вистежити в снігах. Хоча у його випадку, коли звір упав у десятці метрів, це не потрібно. Я би дістав свою гвинтівку і ткнув би нею в ведмедя. тому що іноді тварини, випромінюючи дух, можуть смикнутися в останнє. І у випадку з гризлі цього буде достатньо, щоб убити вас. Цей хлопець знімає шкуру з ведмедя. спускається до центру, здирає шкуру, допомагаючи собі ножем. у таку погоду у снігу це велике фізичне навантаження. і ось він знову йде від убитого ведмедя. Він втрачає купи відмінного м'яса. Якщо він сам його не хоче, варто віддати його сусідові. Привіт, у мене є ведмеже м'ясо. Візьмеш трохи. Мабуть, сусід він такий собі. Полювання на американського лося з гвинтівкою. Зазвичай самки парнокопитних мають принаймні мені так здається. Куди краще м'ясо? У них немає тестостерону, і м'ясо виходить дуже смачним. <рес> Хороший постріл у плече. не знаю, чому ця лосиха тікає Геть. Наш хлопець біжить за нею. Його ноги коротше від лосиних, так що йому пересуватися там складніше, аніж їй. Але вона залишила побіти кривавий слід. Я здивований, що він не скотився вниз разом із лавиною те, як цей чоловік витрачає свою енергію, призведе до смерті від переохолодження. Йому пощастило, що лосиха не кокнула його в останньому пориві втім, як і цей ведмідь. Самберісалифовестніг горошетив, що приглушує всі звуки, що видаються від ходьби. У гілочок, наприклад, по снігу важче пересуватися, але можна підібратися до тварини куди ближче, аніж пошуродящим листям і кореневищ. Той лось завмер на місці. Ми дивимося на нього майже ідеально спереду. Так важко зробити постріл, особливо з лука. В реальному світі мисливець чекатиме найкращі можливості для пострілу. Постріл гідний майстра, але зовсім не етичний по відношенню до звіра. потрібно стріляти в серце чи легені. А він просто встромляє стріли в м'ясо. Цей лось буде страждати і помре вагоні і повільною болісною смертю. Лось може втекти куди далі з усіма цими стрілами в ньому. Ніж може втекти здорова людина. так, що це не реалістично. Цікаво, те, що хлопець має зняти з нього шкуру, перестрибуючи по холодним слизьким камінням. До того ж, у цій місцевості можуть бути інші тварини, які захочуть скуштувати м'ясо. Вовки, ведмеді та пуми. Перевага пересування на коні в тому, що ви знаходитесь над вашою ціллю. Зворотний бік монети перед вами дуже маленька ціль. Стабільність прицілювання на коні робить лук найкращою зброєю для подібного. Якщо ви хочете використовувати для такого полювання саме лук, краще займатися цим на своїх двох. Так у вас буде набагато більше стабільності. На коні краще використовувати дробовик або щось на зразок того, щоб збільшити свої шанси підстрелити того зайця. забагато крові для зайця. я можу таке уявити, якщо в ньому забагато дірок. Але ви тільки подивіться на це. Так, надто багато крові полювання на білохвостого оленя верхи на коні В мене є друзі, які таким займаються. Я сам не дуже уживаю з конями. Найчастіше вони викидають мене з сідла. Загалом люблю полювати, стоячи на своїх двох. Це дуже дивні кадри. Кінь би точно не зміг так швидко нестися з таким вантажем. У такому снігу з каміння під ним це найлегший спосіб зламати собі ноги. Якщо до такого дійде, то ви у дупі. Втратили і оленя, і коня. Але наш хлопець любить пригоди. Схоже він про свого коня дбає так само, як і про інших тварин. На його коні доросла самка оленя, сідло і здоровений мужик. Тепер він накинув ласо на оленя. Гарантую вам, він би вирвав йому руки з плечей. У цьому моменті олень насадив би його на свої роги. Все це, це дуже круто для відеогри, але це абсолютно нереалістично. Ще один мінус подібної погоні. М'ясо цього оленя було б все просочене молочною кислотою. Таке м'ясо жахливе на смак. Не найкращий спосіб полювання на оленя. І ще, якщо ви плануєте накинути ласо на оленя з коня це в іграх. Це жахлива ідея для реального світу. Полювання на товсторога верхи на коні. Добре. У коня цього хлопця наймісніші коліна та ноги, які я тільки бачив. Підстрелив самочку товсторога. Тепер вона тікає, кров тече рікою. Так її легко вистежити, але раз ви верхи на коні, то й вистежувати слідом не потрібно. Добив її з пістолета. Це по-людськи, так і потрібно робити, але один постріл не гарантує, що тварина померла. Господи боже, цей хлопець силач з легкістю закинув 70 кілограмову самку на плече. Наче це для нього дрібниця? Дідько, у мене після такого ще довго боліла б спина. Усім привіт! Це тім Спайк та Геймологі. Ви тільки що подивилися мою думку на полювання В Red Dead Redemption 2. якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал, і підписуйтесь на канал UA Dubbers, МІЙ українян.